Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Свято весни та праці у Придністров'ї відзначили Міжнародний день трудящих. Кращий за професією. У республіці вшановували переможців конкурсу. Слободзея готується до дев'ятого травня. У центрі міста реставрують арку перемоги. Журавлі пам'яті. Акція до ювілею перемоги у Кам'янці. Сьогодні Міжнародний день солідарності трудящих, свято праці та весни. Урочистості пройшли в усіх містах та районах республіки. У столиці святкували у Катерининському парку. Вже за традицією вшановували переможців конкурсу «Кращий за професією».
Олександр Павлюк – плавильник металу на заводі «Електромаш». На підприємстві майже тридцять років. Брав участь у створенні пам'ятника невідомому солдату у Тирасполі. Робив знамено перемоги, своїй справі навчає інших.
В любой работе есть секреты, потому что.
У будь-якій справі є секрети, хочеться відкрити їх людям гідним. У мене дуже багато було учнів. Придивляюся і бачу, буде з людини толк чи ні. Олександра та ще майже сотню кращих у своїй професії сьогодні нагороджували у Катерининському парку. Це конкурс від Федерації профспілок. Його проводять з дві тисячі вісімнадцятого.
Мероприятие это приурочено к первому мая.
Захід приурочений до першого травня. Відзначаємо тих, хто прикрашає наше місто і робить все, аби поповнювати бюджет. Працює на підприємствах, віддаючи всі свої знання та сили. Раніше у це свято люди виходили на мітинги. Ми відійшли від такого поняття. Сьогодні ми підбиваємо певні підсумки роботи, як результат сьогоднішнє нагородження. Анжела Козаченко – старша акушерка пологового будинку. В професії тридцять сім років. З почесною нагородою сьогодні її вітали внуки. Їм теж бабуся допомагала з'явитися на світ. Нагорода від профспілок була для неї несподіванкою.
Первый раз, конечно, волнительно принимать роды.
Перше приймати пологи, звичайно, хвилююче, відповідальність дуже велика, і для цього треба багато вчитися. Відразу професіоналом не станеш. Загалом нагорода неочікувана, це загальна командна робота, і цього заслуговує кожен з нас. Вчителі, музиканти, лікарі, спортсмени, робітники. У Тирасполі майже сотню людей назвали кращими у своїй професії.
Свято весни та праці відзначають сьогодні у всіх містах і районах Придністров'я. З Днем солідарності трудящих придністровців привітав президент Вадим Красносельський. Свято весни та праці нагадує нам про досягнення наших дідів та батьків, які творили на благо майбутніх поколінь. Продовжуючи їхні славні традиції, сучасне покоління придністровців працює, домагаючись нових успіхів. Ми пишаємося тим, яких висот досягли в медицині та освіті, в культурі та науці, у спорті. Пишаємося тими, хто, не покладаючи рук, працює на підприємствах, на фермах та на полях, у садах та виноградниках. Тими, хто зводить житло. Сьогодні перед Придністров'ям стоять серйозні завдання щодо розвитку міст та районів, щодо покращення якості життя придністровців. Переконаний, що разом ми успішно збудуємо процвітаючу державу, зберігаючи традиції придністровського суспільства. Вадим Красносельський побажав усім придністровцям міцного здоров'я, миру та благополуччя. Хода трудящих, мітинги, концерти та фонтани. Так зустріли перший травень від Кам'янки до Слободзеї. Також у всіх містах нагородили кращих за професією.
Центральна вулиця Слободзеї. З букетами квітів ідуть трудові колективи міста, вчителі, економісти, бухгалтери, художники. Так відзначають першотравневе свято.
Жива традиция, пока человек трудолюбив.
Жива традиція, поки людина працелюбна, любить свою батьківщину, працює на її благо, і це свято особливе. На площі провели мітинг. Найкращим за професією вручали дипломи. Серед нагороджених директорка Палацу культури Оксана Єскіна. За рік вона проводить близько двохсот заходів для слободзейців.
Я была приятно удивлена, очень было неожиданно.
Я була приємно здивована, було дуже несподівано опинитися у такій номінації «Найкращий за професією та найкращий керівник закладу культури свого рідного міста». Це дуже приємно. У Рибниці на перше травень запустили фонтани, а на літній естраді парку пройшов мітинг. У День праці нагородили кращих за фахом. Серед них Євген Легась. Він уже п'ятий рік працює електромонтером у газконторі. Під час газової кризи був на передовій.
Мы как э, монтеры, мы должны.
Ми, як монтери, мали виходити, перемикати постійно саме на підстанції фідери. Кожні дві-чотири години мали виходити. Відключалася одна половина міста, ми перемикалися на іншу. перше травня я зазвичай проводжу з сім'єю в гаражі і шашликами. У парку провели концерт. Для старшого покоління це свято відлуння минулого. Раніше, першого травня, у Рибниці була велика хода трудящих.
В костюмах, с, с галстуками.
В костюмах з галстуками піонерськими, хто був комсомолець з значками, з прапорцями йшли. Трудові колективи показували свою продукцію. Ем ем зе показував техніку, колгоспи показували, що вони виростили.
А це Дубосари, площа захисників. Тут також назвали кращих за професією. Серед освітян диплом отримав учитель фізкультури Валерій Зайченко. У його трудовій книжці лише один запис – Дубосарський промисловий технікум. У ньому він працював п'ятдесят п'ять років, грав за футбольний клуб «Енергетик». Сьогодні у Валерія Зайченка подвійне свято, ще й день народження. Йому виповнилося сімдесят сім років.
Спасибо, что оценили.
Дякую, що оцінили. Все життя моє з футболом пов'язане. Його величність футбол. Дуже дякую йому. Я люблю спорт. Спорт – це здоров'я у ваших руках та людей люблю, спортсменів люблю. Після був концерт. Співали та танцювали народні колективи, вихованці гуртків та музичної школи.
Слободзея готується до дев'ятого травня. У центрі реставрують арку перемоги. Поки що зробили лише одну половину. Роботи затяглися через погоду. Але вже наступного тижня все буде готовим. Як зміниться місто до свята – далі.
Слободзея – головний вхід на територію меморіалу слави. Арку з колонами збудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Відтоді капітального ремонту не було, лише косметичний. До вісімдесятої річниці перемоги проводять повну реставрацію.
Со временем, конечно, уже полностью конструкция арки, она устарела.
З часом конструкція арки застаріла, були величезні тріщини у бетоні, тому було все стесано до каменю.
Были огромные трещины в бетоне, поэтому было все стесано до камня.
Застосовано сучасні матеріали. Нижня частина у нас повністю з граніту, тут проходитиме мінерал, це довговічний матеріал.
Это вечный материал. Мы планируем так, ну, на наш век хватит лет пятьдесят.
Ми плануємо років п'ятдесят, не будемо до неї торкатися.
Мы не будем к ней притрагиваться.
Літній кінотеатр, Аркадна площа, парк молодят. Усі об'єкти виконані в одному стилі. Скрізь декоративна штукатурка у пастельних тонах та ковані арки, а ще багато квіткових клумб та декоративних дерев.
Вот вы видите, допустим, колонна.
Ось ви бачите колона, вона в стилі травертин.
Она в стиле травертин. Это декоративная такая штукатурка.
Це така декоративна штукатурка, нагадує і старовину.
Это где-то вот что-то напоминает и старину, но и в то же самое это элементы новизны, той, которая еще пока.
Але тут є й елементи новизни, тієї, що поки дуже рідко зустрічається, як у нашому місті, так і в республіці. Балясини, підсвічування вензелі. Одну частину арки вже завершили, зараз розпочали другу. Поки будівельники працюють на висоті, озеленювачі висаджують квіти. Понад тисячу квітучих кущів. До Дня перемоги все буде готовим.
Pridnestrovie готується до ювілею Великої перемоги. дев'ятого травня по всіх містах Придністров'я пройде безсмертний полк. Нині придністровці готують портрети своїх героїв. Востаннє хода полку пройшла у День перемоги дві тисячі дев'ятнадцятого. Потім її переносили. Спочатку через пандемію, потім через високий рівень терористичної загрози в країні. Цього року вулиці міст знову перетворяться на річки пам'яті.
Музей бойової слави у Рибниці про Велику Вітчизняну дітям розповідає Лілія Усачова. Вона дитина війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому Лілії Георгіївні три з половиною роки. Тоді разом із сім'єю вона жила у Білорусії. Мати була зв'язкова у партизанів, а батько Георгій Сумбаєв – кадровий військовий. Пішов на фронт у перші години війни. Двічі потрапляв у полон і втікав, приєднався до партизанів.
В Беларуси особенно развито было.
У Білорусі особливо розвинений був партизанський рух. Випускали листівки. Про такі серйозні події батько не розказував. Робили і диверсії, ось його взяли в полон заручником. Двічі він втікав з цього полону. Його рідний брат Василь Сумбаєв був льотчиком-бомбардувальником, зник безвісти у перші дні війни. Не повернувся додому і другий брат Олексій Сумбаєв. Наймолодший Герман пішов добровольцем на фронт і став розвідником.
Он спортивный был парень, хоть в шестнадцать.
Він спортивний був хлопець, хоч було йому і шістнадцять. У військкомат ходив, щоб його взяли. Він казав, у мене три брати воюють на фронті, я не можу сидіти вдома. І його таки взяли. Хоробрим був, завжди рвався у бій. Його вбили, коли снаряди закінчилися. Він замахнувся гранатою, і в цей час куля вразила німецька. У Лілії Усачової зберігся зошит батька. У ньому він записав свої спогади і брата Германа. Портрети своїх героїв Лілія Усачова візьме на парад. Вона добре пам'ятає, як відзначали День перемоги у сорок п'ятому і як звільняли рідний Мінськ.
В сорок четвёртом году освободили Минск.
У сорок четвертому звільнили Мінськ. Заїхали два солдати на конях, а мені вже було майже сім років. Люди вискочили та кричали «Наші, наші!» Збожеволіли усі від радості, ці почуття не передати, цілували чоботи, копита коням. Це було щось неймовірне, неймовірне щастя. дев'ятого травня по всьому Придністров'ю пройде безсмертний полк. У Рибниці хода розпочнеться на площі Перемоги. Початок о дев'ятій тридцять. З портретами дідів та прадідів рибничани пройдуть до меморіалу слави.
Друкарня «Поліграфіст» приймає заявку на додатковий тираж книги без терміну давності «Придністров'я». Це унікальне видання, архівні матеріали, документи, справжні свідчення про злочини румунських окупантів на території нашого краю під час Великої Вітчизняної війни. Презентація книги відбулася в усіх містах Придністров'я. Надрукованого тиражу виявилося недостатньо.
Издание без срока давности.
Видання без терміну давності справило серйозний резонанс і на території Придністров'я, і за його межами. Тобто воно відкриває завісу серйозних фактів та документів, що підтверджують звірства нацистської, німецької та румунських окупантів на території Придністров'я. Враховуючи серйозність видання, підприємство готове видати додатковий тираж за сприяння Мінцифри.
У друкарні кажуть, замовити друге видання можуть усі охочі. Вартість чотириста шістдесят рублів. Заявки приймаються до п'ятнадцятого травня. Для друку додаткового тиражу потрібно щонайменше сто двадцять п'ять заявок. Книга побачить світ вже двадцять другого червня.
Напередодні Дня перемоги у вікнах Кам'янки з'являються білі журавлі пам'яті. Це акція до дев'ятого травня. Кожен птах на згадку про героя Великої Вітчизняної.
Участвовать в акции могут абсолютно все.
Брати участь в акції можуть абсолютно усі. Журавлики розташовані на будівлях держадміністрації, на всіх будівлях установ, організацій, а також на вікнах квартир, будинків, приватних володінь. Це наша кам'янська ініціатива. Вона дуже душевна, дуже спокійна, але дуже й дуже передає той настрій пам'яті, який зараз буквально витає у повітрі.
Для участі в акції потрібно вирізати журавля за шаблоном, написати на ньому ім'я свого родича, учасника Великої Вітчизняної, та приклеїти до вікна, як символ пам'яті, гордості та подяки за мирне небо. Пам'ятаємо, пишаємося, шануємо. Вікторина на знання історії Великої Вітчизняної фінішувала у Слободзеї. У теоретичному ліцеї комплексі за звання найкращої боролися три команди.
Слободзея – інтелектуальні баталії на знання історії Великої Вітчизняної серед ліцеїстів. Це збірні команди дев'ятих, десятих та одинадцятих класів. Основні битви і дати, доленосні операції, маршали і герої. Майже три десятки запитань. І на всі у школярів знайшлися відповіді.
Первый период обороны Брестской
Перший період оборони Брестської фортеці розпочався з двадцять другого і тривав по тридцяте червня, коли запеклі кровопролитні бої йшли на всіх зміцнення фортеці.
Который мы изначально, который мы изначально смотрели, покажи его.
Одне із завдань – впізнати героя на світлині. Ольгу Мазур, уродженку Слободзеї. Вона героїчно загинула в Болгарії, і Сергія Болгарина, жителя Коротного, який відзначився у боях за визволення Білорусії. Ще один етап конкурсу – есе про земляків-героїв історії своїх сімей.
Сейчас очень много.
Зараз багато сумнівів щодо Великої Вітчизняної війни. Намагаються участь Радянського Союзу взяти під сумнів. Починають говорити, що фашисти не такі вже й погані. Зустрічається й така думка. Я вважаю, треба пам'ятати нашу історію, знати та говорити лише достовірні факти, не поширювати брехню. Вікторини пройшли в музеях Кіцкан, Карагаша та Незавертайлівки.
Хотят дети узнать что-то.
Хочу діти дізнатися щось про своїх земляків, про своїх дідів, взагалі про тему Великої Вітчизняної. І сьогодні мене учні дуже вразили, дуже радісно, що діти дійсно вчать історію. І ця історія у нас зберігається. Вона не буде забута, люди не будуть забуті. У цьому наша сила. Переможцем історичного конкурсу стала збірна команда одинадцятих класів «Пам'ять перемоги».
У Кам'янці вручили державні нагороди тим, хто під час газової кризи працював без вихідних і вдень, і вночі. Листи подяки та грамоти отримали понад двадцять осіб.
Співробітники адміністрації комунальних служб та ем ве ес, водії та лісничі. Наразі цим людям вручають нагороди за віддану працю під час кризи. Віктор Баранюк стежив за видачею лісових квитків, рубкою та доставкою дров.
Мы с двадцать пятого
Ми з двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року жодного вихідного не мали. Завжди працювали на вивезення дров. Комунальники, рятувальники, пожежні, міліція – усі брали активну участь. Але моя основна робота була це видавати дрова, там, де можна було заїхати. Доставляли на майданчик, а з майданчика вже розвозили по людях, але навіть працювали і першого січня. Усі свята у нас були робочими. У Кам'янському районі за зиму видали тисячу сто лісових квитків. За кожним контроль. Усього розвезли сімсот вісімдесят складометрів дров.
Во время кризиса я как в качестве
Під час кризи я, як водій, перевозив з лісових ділянок з лісгоспу метрівки, дрова. Були ділянки, що і сніг, і сльота, погані під'їзди, але все було організовано дуже добре. Працювали і в кабінетах. У Кам'янці розгорнули кризовий центр. Щодня приймали дзвінки та допомагали самотнім пенсіонерам.
Мы принимали звонки телефонные от жителей.
Ми приймали дзвінки від жителів міста та району, допомагали екстрено вирішити питання, пов'язані з обігрівом, з опаленням будинків. Виникли питання з електрикою, допомагали мешканцям пільгової категорії отримати талон на пільгову деревину. Серед нагороджених співробітники держадміністрації, депутати, водії, екологи, міліціонери, будівельники, комунальники. Усі, хто у скрутний час був поруч і допомагав кам'янчанам подолати газову кризу.
На перехресті доріг Тирасполь-Кам'янка та Гояни-Дойбани ставлять прикордонні стовпи. Це ще один об'єкт, який увійде до туристичного маршруту Придністров'я. Будують за рахунок президентського гранту.
Дубосарський район, річка Ягорлик. У сімнадцятому столітті по ній проходив кордон між Річчю Посполитою та Османською імперією. У вісімнадцятому столітті після російсько-турецької війни землі на південь від Ягорлика відійшли до Росії. Річка стала кордоном між Річчю Посполитою та Російською імперією. Позначали кордон за всіх часів прикордонні стовпи. Нині на перехресті доріг Тирасполь-Кам'янка та сіл Гояни-Дойбани за пів кілометра від Ягорлика будують історичний меморіал.
Состоять он будет из трех столбов.
Складатиметься він із трьох стовпів, як в історичних джерелах написано: турецький стовп, польський та російський. Це прикордонні стовпи. Раніше вони будувалися з підручних матеріалів, це був камінь місцевий. Ми вважаємо, що ми його маємо зробити схожим, але оскільки це історичне місце, воно має довго служити, тому основа бетонна, а зверху буде облицьований каменем.
Висота прикордонних стовпів три метри, там герби тих років Росії, Польщі та Туреччини. На стовпах встановлять інформаційні таблички російською, польською та турецькою мовами, а ще англійською для туристів. Буде і ку ар-код для охочих дізнатися більше інформації.
По проекту у нас идет.
За проєктом облагородження території для тих, кому буде складно ходити, зробимо пандус. І буде встановлено дві лави, щоб люди могли посидіти. Прикордонні стовпи – проєкт спілки ветеранів митної служби. Десять років тому вони шукали документи про створення митниці, а знайшли історію прикордонної служби. Зробили запит до Росії, Польщі та Туреччини. У відповідь отримали навіть фрагмент карти тисяча шістсот шістдесят сьомого року з кордоном по Ягорлику. А коли знайшли фото прикордонних стовпів, вирішили збудувати історичний меморіал. Гроші отримали за президентським грантом. Прикордонні стовпи увійдуть у туристичний маршрут.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.